Вхідна в приватному будинку — це взагалі набагато більше насправді має бути приміщення в порівнянні з квартирою, тому що багато часу на вулиці проводимо, так, і просто там малий навіть бігає, гуляє, там на пляж побіг, там на велосипеді покататися. Відповідно, ну, кількість взуття і кількість речей, вона значно більша. Так, тому вхідна велика, так як я і хотів, величезна шафа, тобто багато місця для зберігання. По низу повністю йде в шафі тепла підлога, відповідно, коли там осінньо-зимовий період, відповідно, дуже зручно, що взуття ніде не стоїть, тобто воно стоїть в шафі і просихається, так, просихає, тепле, сухе, все круто, все класно.
І сушиться. Бачили? А можна позаглядати?
Так, але, ну, типу, спеціально для там суперогляду ми не готували наш будинок, так.
Ну, то все трушно.
Так, тому
Клас. Це ж вообще, ну подивіться. Я 1,70 м. Я була би щаслива з такою шафою.
так. Ну, тобто, в нашому будинку, в якому ми жили перед цим, тобто, типу, була проблема в тому, що, типу, мало місця для зберігання там одягу, ну, і це, ну, типу, прям відображалося сильно.